Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні в Ашані така є акція «Таємний візок». І ось ми ці подивимося, які є. Хто собі бажає, тепер може собі взяти такий візок. І ми взяли ось такий візок. Так, нам розпаковують цю валізу. І зараз ми у цій валізі будемо дивитися, що тут в таємному цьому візку є. Ану, що тут є? Бачимо, є валіза. Валіза є у цьому візку. Такий таємний візок, така акція сьогодні в Ашані. От, такий є візок. Тепер ще дві подушки є. Ортопедичні подушки. Дві подушки. І ще щось там бачимо є. Бачимо, що там є чайник. Чайник там є. Бачимо. І ще є кешбек. Якщо ми зараз оплатимо на касі, кешбек, таємний цей візок коштує 1500. Зараз у возику ми подивимося, ще був таємний кешбек, і ми подивимося, скільки відсотків буде знижка. Ось 10% у наш кешбеку буде на наступну покупку. Ось такий купон. Ось така сьогодні в нас розпаковка, що ми сьогодні виграли у таємному візочку. Візку. Такі є дві подушки 50 на 70, фітоподушки ортопедичні і валіза. Така гарна, умістима. Зараз ми подивимося, яка всередині. Ось, дуже гарна така. Для подорожі може бути. Або ось така, дивіться, яка гарнесенька валіза. І ще був електрочайник, ось такий Сатурн. Ось. Електрочайник такий був.
Зараз подивимося, який він всередині, цей чайничок. От. Виберемо, який він є, подивимося. Ось такий гарний, гарний чайник. Думаю, що вдала була сьогодні покупка у нас така. За 1500 варто таке було взяти, бо є і валіза, і чайник, і все. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!